Із бюджетних є Samsung A10, ціна 1600 гривень, має потертості по задньому корпусу, незначні. Ось такий по стану доволі так працює все добре, непоганий, простенький телефон для простих задач. Мікророз'єм, роз'єм на наушники 3,5. По екрану без нюансів. Працює все повністю добре. Зараз додам яскравості трошки. Щось бачу занадто мало. Так, зараз покажу інформацію про телефон, повністю чистий, без різних аккаунтів. Про телефон A10, підтримка двох сім-карт. Так, 11 Android тут встановлений. По пам'яті у нас 2 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять телефону 32 ГБ. В комплекті телефон та зарядний шнур мікро. Відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої варіанти, гортайте відео вверх та вниз, і завжди є досить великий вибір. Оновлення телефонів практично кожних 2-3 дні.